Провести в останню путь Валерія Колісника біля Свято-Михайлівського гарнізонного собору зібралися родичі та друзі. Михайло Вакуленко розказує, знав його понад два десятки років.
Ми боролись за державність України. І Валерій Олександрович – це правдивий патріот, без яких багато чого не відбувається в Україні. Це не та людина, яка йде до мікрофонів. Це та людина, яка створює обставини.
Активна громадянська позиція та патріотизм – ті спільні риси, які свого часу звели її з Валерієм Колісником, розказує Любов Майборода.
І пам'ятаю Валерія як надзвичайно порядну людину, надійну. От коли говорять про чоловіка, яким має бути чоловік? Спокійний, надійний, патріотичний, скромний. Любу справу він завжди виконував, ніколи себе не виставляв першим. І те, що він пішов воювати, ну, для мене це логічне продовження його життя справжнього українця.
Василь Костів прийшов віддати останню шану товаришу. Розказує, знав загиблого років 15. Тоді спільно боролися проти режиму Януковича, а у 22-му обидва пішли боротися за незалежність України зі зброєю у руках.
Я мобілізувався у червні 22-го року. Він десь, я так, під осінь. Бо я його якось зустрів, каже, сьогодні я йду в воєнкомат, мабуть, сьогодні вже заберемо. Ну і потім ми так, ну, я служив, він служив. Раз так в місяць, в 3 тижні ми списувалися. Іноді хотілося поїхати. Ну, не завжди виходило. А тепер уже не вийде.
Старший командир гармати самохідного артилерійського взводу окремої артилерійської Житомирської бригади Валерій Колісник загинув 16 січня унаслідок ураження дрону. Про це повідомила речниця Черкаського обласного територіального центру комплектування Аліна Кривошея. Чоловікові було 48 років. У нього залишилися дружина і двоє дітей. Марія Гаврилян, Григорій Козуб, Суспільне новини Черкаси.